Так, ну що, друзі, вітаю вас на своєму YouTube-каналі Марфа Лісова. І це я, Олександрівна, сьогодні з вами, так як і завжди. І що ми сьогодні розглянемо? Я вам хочу розповісти про те, як кози можуть наїстися клею. А далі саме ви зрозумієте, чому я так висловилася, де він взагалі знаходиться, на яких культурах і як вберегти своїх тварин від цього всього. А також про законопроект, який прийняли ЄС, і як він вплине на наше майбутнє також. Так, ну що, продовжимо, почнемо. Клей і де кози могли його наїстися. Все дуже просто. Хто годує своїх кіз соєвою соломою, я одразу вам кажу, що ви наробили біди своєму господарству і своїм козам. До деякого часу я також не знала, що це дуже страшна річ, а саме соєва солома. Чому не боби? Боби знаходяться всередині стручка, а для того, щоб стручки не розтріскувалися і насіння не вилітало при найвищих температурах, коли там швидше дозріває якесь, а якесь повільніше. На полі ви ж не будете перевіряти кожен кущик тої сої. Ось, вона обробляється спеціальним клеєм, який зроблений з біологічних, а також синтетичних полімерів. Цим всім оприскується культура, і завдяки цьому сам стручок не розтріскується, насіння залишається всередині. Але якщо на насіння це прям такого прямого впливу немає, це має прямий вплив на саме стебло. А ми ж звикли заганяти після збору урожаю кіз на соєві поля, щоб вони там під'їдали, випасали все, що можна. А також, так як я, роблять деякі люди, заготовлюють соєву солому, щоб там трошки урізноманітнити харчовий стіл наших козочок. Ось. І що з цього всього виходить, що в цьому році ми теж заготовляли соєву солому, ми не знали про цей хімікат, яким обробляється солома, яким обробляється соя. Ось, ну і вийшло те, що вийшло. Виявилося, що ця солома була теж оброблена, коли була ще не соломою, а рослиною, спеціальними клеями. І в цьому році настільки вона була термоядерна, скажімо так, що кози не то, що не хотіли її їсти, ця солома навіть не розклалася в ґрунті за півроку. Уявляєте, я вам зараз це покажу наглядно. Ось дивіться, цей стовбур був в землі. Він навіть не думав розкладатися. Тут навіть немає гнильних процесів. Подивіться, який він грубий, міцний. Ну, тобто його навіть здушити неможливо. Якщо чесно, я не уявляю, що там може бути в тій сої, що навіть вона в ґрунті не хоче розкладатися. Хоча це ж органіка, і воно би мало би початись якісь процеси, там вже ж півроку пройшло. Ось, чому я звернула саме на це увагу, коли ми привезли соєву солому, я так тішилась, що ми її заготовили, що ми її понавозили. Думаю, не будуть їсти, буде на підстилку. А дійшло до того, що коли я тільки залазила в сінник, у мене починалася страшна алергія, я задихалась, кашляла, у мене свербіли руки, і я не могла зрозуміти, в чому причина.
Ось. А потім людина, яка працює на великих агрохолдингах, розповіла мені, що використовується такий оцей клей, оцей препарат, і коли він обробляється, ну, коротше, це дуже страшна річ. Якщо кози понаїдаються цієї хімії, ну, бо взагалі-то кози можуть там так пожувати, походити по полі, щось куштувати, це ще півбіди. Ну, якщо у вас кози голодні і вони трощать ту соєву солому як дурні, то я думаю, що це будуть і величезні проблеми із здоров'ям, що це будуть розлади шлунково-кишкового тракту і, ну, напевно, якщо там є стільки полімерів, то будете ви потім лікувати ту худобу дуже-дуже довго. Ось, тому не раджу заготовлювати соєву солому вам взагалі. Тобто, ні в яких, хіба що ви самі маєте якесь поле, сою таким чином не обробляєте, то тоді, звісно, якщо у вас все екологічне, натуральне, тоді, звісно, можете давати вживати. А так раджу не заганяти на поля соєві, де збирали комбайном сою, тому що там стільки хімікатів, що ви собі просто навіть не уявляєте. Ось. А щодо зерна сої, ну, я нічого не можу вам сказати, я не працюю в лабораторіях, я не роблю аналізи зерна. Це, будь ласка, звертайтесь до тих, хто цим займається. Ось, тому що люди є смаженою соєю, підгодовують тварин, я знаю це, ось худобу. Нічого не можу вам за це сказати, кажу вам тільки за солому, те, на чому я, скажімо так, прогоріла. Я аж потюкувала її, думаю, ой, там буде хорошо, і для того, і для того, ніфіга. Нічого воно не хорошо, це навпаки тільки могла біди собі наробити. От і все. І більше я так робити не буду. Вже на власному досвіді переконалась. Так, я вже вдома, мене відволікли трохи на вулиці, то вже дознімую вам відео вдома. Ну і от рахуйте, за кожен тюк, за те, щоб його стюкувати, я заплатила, здається, 25 гривень. Ну і плюс повозити їх всіх з поля, а там штук 60 було. Це десь приблизно, ну, 5 разів ми їздили туди і назад. Це 10 кілометрів в село і 10 кілометрів назад, це 20 кілометрів. Уявіть, скільки ми спалили бензину. Ось, тому що ми їздили на бензині, тоді не Ауді возили, і в нас ще не було тоді трактора. Порахуйте, скільки це все вийшло в гроші, а вийшло, що я викинула гроші на вітер через ту соєву солому, бо я навіть уявити не могла, що ту солому покривають цими клеями, щоб ті строчки не розтріскались. Тому не робіть таких помилок, як я. Бажаю вам гарного настрою, здоров'я вашим тваринкам, наснаги, ну і всім нам мирного неба. Всіх люблю.
Фунгіцид «Мобіль». Препарат проявляє високу активність в холодну і сиру погоду. Через 2 години після обробки не змивається дощем.